Вітаю вас, друзі! Всім доброго дня. Дуже незвичайний стрім сьогодні у нас із вами. Багато часу не забиратиму, тому що сам багато часу немає. Сьогодні є дуже багато роботи, надзвичайно багато роботи. Маємо поставити нашому війську більше дронів камікадзе. І у зв'язку з цим просто зараз, на самому початку нашої розмови, я закликаю вас узяти і задонатити, задонатити по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, тому долучайтеся. Долучайтеся, тому що ситуація на фронті зараз важка, і нашому війську потрібна максимальна підтримка, максимальна допомога. І ті дрони, які ми закуповуємо з вашою допомогою, є одні із найкращих і відіграють серйозне значення для ситуації на полі бою, а також у небі, оскільки у нас є ще програма під назвою «Небесний Русоріз». Це дрони для протиповітряної оборони. Закидуйте на дрони камікадзе, словом. І підписуйтесь на канал, якщо раптом іще не підписані. От, будемо говорити сьогодні про те, як у нас триває повним ходом підготовка до виборів, і про Олексія Гончаренка, який останнім часом почав дуже активно відкривати свого чорного рота, зокрема на мою адресу. От, і мені здається, він переходить уже деяку межу, тому, напевно, вперше і востаннє я буду реагувати ось в такому публічному відеоформаті. От сьогодні з вами поговоримо, розставимо всі крапки над «і», і на цьому а, згадки принаймні у відео Гончаренка, я не думаю, що будуть далі доцільними. Хіба що, якщо щось сильно зміниться у його нікчемному житті. Власне, у нас зараз триває в країні дуже активна підготовка до виборів. Надзвичайно активна підготовка до виборів. Хоча жодної ознаки того, що вибори можуть відбутися найближчим часом, немає. Тому що що? Для того, щоб відбулись вибори, має завершитись війна. Має бути скасований воєнний стан, оскільки вибори не можуть бути проведені під час дії правового режиму воєнного стану. Ось. Але тим не менш, усе одно у нас посилено політики готуються до виборів. Я вже раніше багато говорив про те, що готуватися зараз до виборів є вкрай небезпечно. Чому? Тому що коли політики думають про вибори, то вони думають про електоральні вподобання, а не про державні інтереси. Коли політики е, думають е, про вибори, то вони говорять те, що хоче чути виборець, а не те, що необхідно для збереження нашої державності. Коли політики готуються до виборів, починаються політичні срачі. І зараз у нас у самому розпалі оця підготовка до виборів, яких, скоріш за все, цього року у нас не буде, тому що росіяни не йдуть навіть на тимчасове припинення вогню, заяви Трампа ви самі бачили, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Отже, на моє переконання, займатися зараз підготовкою до виборів – це абсолютне паскудство.
Тим не менш, багато українських політиків, як я вже сказав, до виборів зараз готуються. І почнемо з найголовнішого – це президент України Володимир Зеленський. Принаймні мені так виглядає, що він теж готується до виборів з огляду на ту історію з роздачею тисячі гривень, з зниженням цін на ліки. Раптово президент почав переживати за зниження цін на ліки. Ось, але е, останні тижні значно е, менше політизувалася його риторика, напевно, з огляду на те, що він бачить, що ніяких виборів, скоріш за все, не буде. Принаймні, мені так здається. Дуже активно підготовку до виборів зараз веде Юлія Тимошенко, яка почала їздити з гастролями по регіонах, яка м- займається політичною агітацією, яка літала на інавгурацію Дональда Трампа, заплатила, скоріш за все, гроші за те, щоб там побути на інавгурації десь в п'ятому ряду, от, і в іншій залі взагалі. Але, тим не менш, от Юлія Володимирівна теж дуже активно готується до виборів, можна вже почути її популістичні заяви на цю тему. І підготовкою до виборів, звісно, займається також і Європейська солідарність. Ну, О Пе Зе Же то само собою. Та Юрій Бойко, який досі не сидить, він до виборів готується вже давно. І один з найяскравіших прикладів того, як Юрій Бойко готується до виборів, це ота його історія, коли він записував TikTok і казав про те, що у нас тут от утискають російську мову, чи що він там говорив, я вже, чесно кажучи, і не пригадаю. Багато всього відбувається. Ось, і е, Юрій Бойко тоді е, теж е, говорив це все, тому що він готувався до виборів. Власне, готується до виборів і Європейська солідарність, і її частина Олексій Гончаренко, народний депутат. Тому Олексій Гончаренко, народний депутат, зараз вважає, що всі навколо – це його політичні конкуренти, тому він почав займатися атаками на волонтерські фонди, волонтерів і не тільки, але про все по порядку. Почнемо з коротесенької передісторії. Олексій Гончаренко все життя в політиці. Все життя він, як не депутат, так і ще на якійсь державній посаді. Він був щонайменше в п'яти партіях, в партії «Зелених», потім був у партії «Союз», яка входила до російського блоку, потім був у партії регіонів, агітував за російську мову другу державну, за Віктора Януковича. Потім, коли стало ясно, що Янукович програє, під час Революції Гідності він перевзувся і застрибнув в блок Петра Порошенка. З блоку Петра Порошенка він перемістився до іншої партії Петра Порошенка під назвою «Європейська солідарність». І е, Бог би з ним. Власне, політичних перевертнів у нас дуже багато в країні, і таких, як Гончаренко, теж багато. Хто тільки в нас не змінював свої партійні кольори. Здавалося б, нічого незвичайного, якби Олексій Гончаренко зараз не почав Дуже активні, агресивні атаки, зокрема, в тому числі і проти мене. Та, власне, я ж реагую на атаки проти мене, тому і спілкуюся зараз з вами у прямому етері. Так ось, Олексій Гончаренко дуже-дуже активно готується до виборів. Він відкрив тридцять дев'ять центрів імені себе. Вони називаються Гончаренко-центри. Кожен з таких центрів, ну, мінімум бюджет вимагає півмільйона, а то й більше гривень на рік. Тобто, ну, щонайменше він на ці центри витрачає шістнадцять-сімнадцять мільйонів гривень щомісяця. Та? Тобто, ну, наприклад, за ці гроші можна купити тисячу еф пі ві-дронів за місяць. Та? Тобто Олексій Гончаренко, якби він скерував ці гроші з центрів імені себе на закупівлі еф пі ві, він би міг купувати дванадцять тисяч дронів на рік, еф пі ві-дронів. Якщо уявити, що тільки кожен третій долетить до цілі, то от вам уже чотири тисячі уражених цілей на рік завдяки Олексію Гончаренку, але він вирішив ці гроші вкладати в іменні центри імені самого себе. Ну, це його вибір. Що ще він робить? Він розсилає політичну агітацію, розсилає чашки, якраз чашка на обкладинці сьогоднішньої трансляції, розсилає буклетики імені себе, витрачає кошти на політичну агітацію. Ось, і знову ж таки питання, а звідки Олексій Гончаренко бере ці гроші? Зарплата народного депутата, якщо я не помиляюсь, в районі від сорока до шістдесяти тисяч гривень. Візьмемо нехай середню п'ятдесят тисяч. Ну, за п'ятдесят тисяч гривень ти не зможеш спонсорувати тридцять дев'ять Гончаренко-центрів. Була інформація, що там є спонсори у нього, серед цих спонсорів Бахматюк, причетний до корупційних оборудок Насірова, який втік з України, і ще пара компаній, у яких немає доходу. Тому, ну, або Олексій фінансує свої центри з корупційних грошей, або він якось примножує свою зарплатню народного депутата і фінансує центри імені себе. Так ось. Я не просто так почав згадувати за ці центри, за політичну агітацію, якою займається сьогодні Олексій Гончаренко, народний депутат від Євросолідарності. Він е, нещодавно там викотив цілий список претензій до мене, е, перед тим викотив список претензій до Притули, до Сергія Притули за придбання квартири, яку він е, купував іще до повномасштабного вторгнення, на яку він заробив чесно і заплатив податки. Та, на відміну від Олексія Гончаренка, е, Сергій Притула не був народним депутатом і не жив на бюджетні кошти. Тим не менш, Олексій Гончаренко тоді з Шарієм разом атакували Притулу через квартиру, яка була закуплена, придбана ще до повномасштабки. Менше з тим. Далі Гончаренко почав атакувати Ігоря Лачина і мене почав атакувати.
Ось, а мене він звинувачив в тому, що в мене крісло за двадцять дві тисячі, здається, гривень. Насправді, він не вгадав з кріслом, крісло інше, трошки інше, тут немає такої штуки під ноги, і коштувало воно не двадцять тисяч, а тисяч п'ятнадцять чи шістнадцять, якщо я не помиляюся. Потім він мені а, висловив претензії за кофти, а, що в мене дорогі кофти, Stone Island і так далі. Ось, а, ці кофти, я про це вже писав, а, мені подарували, привезли їх з-за кордону, от, тобто навіть жодний з них я не придбав. Та навіть якби і придбав, то все одно це не Олексія Гончаренка собача справа, тому що я кошти заробляю чесною працею, з якої я плачу податки, мій прибуток є з монетизації на Ютубі і з продажу мого магазину мерчу. І регулярно, крім сплати податків, я також віддаю частину свого заробітку на армію. За ці роки я віддав більше семи мільйонів гривень, які я заробив на Збройні Сили України. Це, ну, для розуміння, вартість такої непоганої квартири в Києві. У мене при цьому свого житла немає. Я житло орендую. От. Потім Олексій Гончаренко вигадував, що в мене є два туарега, хоча в мене немає жодного туарега. Після чого мені друзі таки подарували два, але іграшкових, на жаль. Ось. І він оцими, оцими атаками займався для того, щоб дискредитувати мою роботу, роботу на підтримку Сил безпеки та оборони, от, і дискредитувати загалом волонтерський сектор. Напевно, для того, щоб українці менше допомагали армії. Тому що м- такі звинувачення, а він звинувачує, що я нібито краду донати, і от на них собі купую крісло, хоча це смішно, та навіть там з тієї монетизації, яку я маю, ну я міг би собі е, купити е, і побудувати невеличке виробництво крісел, якби е, не, не, від, не віддавав гроші на податки і на армію. Але менше з тим. М- Олексій Гончаренко, який все життя на зарплаті народного депутата, який відкриває тридцять дев'ять центрів імені себе, який має п'ять квартир, який має мільйонні статки, і при цьому живе на зарплату народного депутата, буде мені розповідати, що в мене не таке крісло. Бачите, от я купив собі занадто дороге крісло. Я мав, напевно, ходити голий босий і сидіти на табуретці. От. Е, при тому, я народним депутатом, на відміну від Гончаренка, ніколи не був. У владі я, на відміну від нього, ніколи не був. Я ніколи не обіймав жодних державних посад, відповідно, ніколи не мав доступу до бюджетних коштів. На відміну, знову ж таки, від Олексія Гончаренка. Значить, що дають ці атаки? В підсумку. В підсумку ці атаки дають тільки одне. Люди, які вірять, зокрема, Олексію Гончаренку, І піддаються на його маніпуляції. Кажуть, угу, так вони всі оці волонтери, вони, бачите, вони кофти купляють, вони, бачите, вони собі крісла купляють, вони, значить, такі сякі. Значить, що значить не треба допомагати армії через фонди або через волонтерів? Не треба, напевно, взагалі допомагати українській армії. Тому єдине, чого добивається Олексій Гончаренко в даному випадку, це зменшення допомоги силам безпеки та оборони України. При цьому сам Олексій Гончаренко допомогою армії практично не займається. Він проводить смішні збори, там по два, по три мавіка, по двадцять еф пі ві купує раз на місяць. Хоча, знову ж таки, як я порахував, за найскромнішими, найнижчими оцінками, він міг би просто ті гроші, які витрачає на Гончаренко-центри, витратити на еф пі ві і купувати тисячу еф пі ві-дронів на місяць. Але він цього не робить. Він вкладає гроші в іменні центри на честь самого себе, знову ж таки, гроші абсолютно невідомого походження. От. І я до останнього не коментував це так в форматі відео. Ну, майже не коментував, добре. Один чи два рази пожартував так дуже коротко. А зараз вирішив прокоментувати, тому що, мені здається, це вже переходить будь-які допустимі межі. І питання вже не в мені, зовсім не в мені. Питання в тому, що вчора оце створіння почало чудити. Оце створіння вчора написало, що воно буде голосувати і виступає категорично проти воєнного стану та мобілізації. Далі він написав, чому, там довге полотно, ми зараз розберемо оці пункти, чому він виступає проти. От, але коли в умовах повномасштабної війни, повномасштабної російської агресії проти України, народний депутат України виступає проти воєнного стану і проти мобілізації, означає, що народний депутат України виступає за захоплення території України і громадян України російською армією з подальшими вбивствами, катуваннями, такими, як були в Бучі, такими, як були в Маріуполі, такими, як були в усіх наших, на жаль, окупованих, тимчасово окупованих містах, селищах та селах, усюди, куди приходили російські окупанти. Тому що скасування воєнного стану і скасування мобілізації означає саме це. Означає припинення супротиву, означає розформування української армії, означає е, здача України Російській Федерації. Інших наслідків скасування воєнного стану просто мати не може. Воєнний стан – це особливий правовий режим, який запроваджується а, з метою е, налагодження внутрішньодержавних правовідносин е, для відбиття збройної агресії Російської Федерації. Воєнний стан включає в себе багато різних обмежень, е, багато різних е, обмежень, в тому числі і деяких конституційних прав та свобод громадян, які є необхідними для того, щоб держава могла давати відсіч російській агресії. Я думаю, це всім абсолютно адекватним людям зрозуміло.
Чи подобається мені те, що в Україні запроваджено воєнний стан? Ні, мені це не подобається. Але воєнний стан в Україні запроваджено, оскільки Російська Федерація веде повномасштабну війну проти України і іншого варіанту в нас нема. Чи подобається мені те, що в Україні діє мобілізація? Звісно, мені не подобається, що в Україні діє мобілізація, але інших ем, умов у нас немає, інших варіантів у нас немає. У нас або є воєнний стан і мобілізація, і Україна продовжує боротися, або у нас немає воєнного стану і мобілізації, Україна припиняє боротьбу, Російська Федерація захоплює усю територію України, далі мобілізовує українців до російської армії і жене їх на Польщу або на країни Балтії. Відповідно, Олексій Гончаренко, який чудово розуміє, він не тупий, чудово розуміє наслідки скасування воєнного стану, виступає саме за це. Він виступає за захоплення України російськими військами. Тепер предметно по пунктах, які він описує. Він там мене звинувачує у тому, що от я начебто виступаю за постійний воєнний стан і постійну мобілізацію. Ні, я вже свою позицію озвучив. А, значить, він посилається на два пункти. Чому він виступає проти продовження воєнного стану і мобілізації? А, він виступає тому, що немає демобілізації та термінів служби досі. І друге, тому що досі існує Т Ц К і, цитую, досі продовжує бусифікацію. Ну, взагалі виступати проти воєнного стану, бо ти хочеш, щоб було зроблено перше, друге, третє, це абсурд і маразм, тому що завтра Олексій Гончаренко скаже, а я виступаю проти воєнного стану, бо мені ціни на хліб не подобаються. От, е, ну, це нонсенс, але давайте по пунктах. Перше, демобілізація і терміни служби. Їх досі немає. Питання демобілізації і термінів служби надзвичайно складне, оскільки проти нас воює великий противник. Противник з величезним мобілізаційним ресурсом, який є неспівставним із нашим, тобто він в рази більший. При цьому те, що ми можемо запровадити, це систему хоча б ротацій для початку. Але для того, щоб запрацювала система ротацій, необхідно, щоб Україна повністю перейшла на корпусну систему, що зараз, в принципі, відбувається. Але я є людиною, яка давно і послідовно виступає за армійську реформу. Через те, що я виступав за армійську реформу, мене оголошували у розшук свого часу. Через те, що я вимагав саме, щоб ми перейшли до створення дивізій або корпусів, щоб в нас відбувалася нормальна система ротацій і так далі, в тому числі система ротацій, мене і було оголошено свого часу у розшук.
Пізніше ситуація заспокоїлась, Сирський головнокомандувач, вочевидь, заспокоївся. Ну от, і я далі продовжую працювати над тим, щоб забезпечувати наше військо необхідними дронами камікадзе. Чи може Україна під час такої повномасштабної війни дозволити собі демобілізацію? Ну, дивіться, я не політик і не популіст. Я буду казати, як є. Та? Тобто я не збираюсь нікуди балотуватись і мене не хвилює політична кар'єра. Тому я можу сказати, як є, що Україна наразі собі, на жаль, цього дозволити не може. Але при цьому, чи маємо ми прагнути цього? Звісно, ми маємо цього прагнути. Чи маємо ми цього прагнути, е, говорячи, що ми проти взагалі воєнного стану? Ні, це не спосіб досягнення цієї мети. Треба агітувати, треба говорити про це, знову ж таки, та, е, розробляти механізми, але не казати, що я виступаю взагалі проти воєнного стану, тому що виступати проти воєнного стану означає виступати за захоплення України російськими військами. Другий пункт. Т Ц К, воно досі існує і досі продовжує бусифікацію. От Олексій теж мене звинуватив, що я начебто це підтримую. Ні, я не підтримую ті подекуди неадекватні методи, які застосовуються по відношенню до громадян України. Це неправильно. І якщо ви передивитесь мої стріми за пару місяців тому, за півроку тому, раніш, за ранішні періоди, я виступав також за те, щоб ми змінили систему мобілізації і базової загальновійськової підготовки. Тому що коли людину, отак, як ми бачимо на деяких відео, це явище присутнє, але не настільки масове, як нам намагається розповідати, в тому числі Олексій Гончаренко. Але коли ми бачимо такі методи мобілізації, звісно, це не сприяє тому, щоб людина була вмотивована далі захищати Україну. Коли людина потрапляє ще на Б З В П і не отримує належної фізичної, військової і морально-психологічної підготовки, це більше шкодить нашій державі. І я скажу навіть таку цинічну річ, може це ну, якось дуже різко прозвучить, але те, що в нас не відбувається на належним, належними темпами армійська реформа, і багато командирів не несуть відповідальності за е, надмірні високі втрати серед особового складу. От це навіть з точки зору економіки дуже невигідно для нашої країни, тому що кожен поранений, кожен загиблий – це високі компенсації. Значно дешевше просто е, вибудувати систему, яка буде більше цінувати людське життя. До речі, про систему, яка буде цінувати людське життя. Я не бачив жодного слова Гончаренка про необхідність покарання генерала Содоля, м'ясника, через дії якого загинуло дуже багато наших українських морських піхотинців, якому було абсолютно насрати на життя українських військових. Бо Олексію Гончаренку так само насрати на життя українських військових. За Содоля він не сказав жодного слова.
Більше того, за часів Петра Олексійовича, коли він був головнокомандувачем, Содоль пішов на підвищення. Потім, за часів Зеленського, Содоль пішов на підвищення ще раз. Він став командувачем корпусу морської піхоти. Він отримав звання Героя України після того, як втік з Маріуполя, залишив там підрозділи морської піхоти в оточенні, а сам, будучи їхнім командувачем, втік. І жодного покарання Олексій Гончаренко не вимагав для Содоля і для подібних е, м'ясників, які, на жаль, досі присутні у нас на деяких посадах в українській армії. Тому, е, повертаючись до основи, до суті, срати Олексій Гончаренко хотів і на мобілізацію, бо його це взагалі-то і не стосується. Срати він хотів на демобілізацію, срати він хотів на життя та здоров'я українських військових. Чим займається Олексій Гончаренко насправді? Олексій Гончаренко насправді займається політичною боротьбою, політичною агітацією. Олексій Гончаренко шукає собі електорат, якому він буде заливати у вуха дешевий популізм і сподіватися на те, що потім цей електорат за нього проголосує. От що відбувається насправді. Знову ж таки, я не політик і не планую в найближчий час, навіть якщо ми уявимо, що в нас там будуть вибори цього чи наступного року, в чому я не впевнений, я не збираюсь нікуди балотуватися. І я можу казати, як є, називаючи речі своїми іменами. Олексій Гончаренко – дешевий популіст, який зараз бореться просто за електоральні вподобання. При цьому він шкодить сьогодні обороноздатності України. Він сьогодні діє проти наших національних інтересів і проти оборони України. Крім того, він підриває довіру до волонтерських зборів, до волонтерських ініціатив, завдаючи шкоди також нашій обороноздатності. Якщо Олексій Гончаренко думає, що він може відкриттям центрів, відправкою кружок зі своєю пикою зробити вигляд, що це просто він такий благодійник, він в жодному разі не займається політичною агітацією, то він дуже помиляється. Дурних нема. Українці не дурні, і ми прекрасно бачимо і усвідомлюємо, що робить Олексій Гончаренко і е, подібні створіння. Власне, власне, друзі, те, що вчора відбулося, коли ця істота почала виступати проти воєнного стану як такого, тобто проти супротиву російській агресії, давайте казати теж, як є, це переходить допустимі межі. Я думаю, що правоохоронній системі варто подумати над тим, щоб дати діям Олексія Гончаренка належну правову оцінку. Щонайменше. І відкрите питання, а до кого і куди Олексій Гончаренко їздить також за кордон регулярно. Тому що він розповідає, як він бореться за Україну, і з закордонних поїздок він фактично не вилізає. Але менше з тим, друзі. Що мене по-справжньому хвилює, так це життя та здоров'я наших військових. І е, я закликаю вас допомогти сьогодні українському війську, допомогти е, донатом на дрони камікадзе. Тому що зараз у нас є дуже багато нових запитів, більше ніж сотня запитів на понад три тисячі різних дронів камікадзе, і від цієї допомоги залежить їхнє життя. Ми щоденно отримуємо повідомлення, де наші військові пишуть про те, як надана допомога врятувала життя їхньої піхоти, про те, як надана допомога знищила чергову російську колону. Сьогодні вранці один з підрозділів мені написав, що вони встигли вже знищити З Р К «Бук». Давайте так, не знищити, уразити З Р К «Бук» одним із тих дронів, які закуповувались завдяки вам. І ми плануємо і далі максимально допомагати нашому війську, також розвиваючи безпілотні технології. Станом на сьогодні ми допомогли силам безпеки та оборони, передавши понад сто сімдесят тисяч дронів камікадзе для українського війська. Цікаво, скільки дронів камікадзе, або хоча б звичайних дронів, при цьому передав до українського війська Олексій Гончаренко. Ну і наостанок, моя пропозиція до Олексія залишається в силі. Пропозиція, від якої він відмовився, я б навіть сказав, відморозився. Олексію, я запрошую тебе поїхати разом зі мною на будь-яку ділянку фронту, от абсолютно на будь-яку. Ми там знайдемо будь-який підрозділ і запитаємо його, чи доходить до нього та допомога, яку надають українці. І запитаємо також, яку допомогу цим підрозділам надаєш ти, гавкаюче створіння. Ми все пам'ятаємо, Льоша, і нічого просто так не залишимо. Слава Україні, друзі!